Мам, я би так квасної капусти з'їв.
Та де я тобі ту таку капусту возьму? Туй не ланно в Німеччині так і зробити. Ми дома робили, то була капуста. У бочечку, красно почистили спеціями, потоптали, а топтали ножками, ми заставляли дітей. Ти топтав? Маленький був десь року десять, так топтав красно ножками, кажу: "Юрчику, треба топтати так, аби був сок". Топтав, і сок був. А пак зверху такі кружочки ся клали, а ще зверху каміння такого, би притисло, марлічку красиво закрилося, і все, і була капуста. А тепер де такої капусти? Я би й сама такої з'їла, то дуже вкусна була. То лем тепер поспоминати, що було давно. А потім уже пізніше ми робили з довбенкою такі ми топтали. Дерев'яним таким, я знаю, як то правильно сказати. І теж був сок, вже не треба було топтати ногами. Люди помало переросли, цивілізовані стали. А тепер уже нікому не треба бочки, візьмуть одну банку, поїли, другу, яка там ріжуть, поїли, знову ріжуть. Та я вже так робила. А тут в Німеччині зробити одну баночку літрову, та шкода розбабруватися.